Цієї доби окупанти завдали по Харківщині ракетних та артилерійських ударів. Окремо дякуємо силам П П О. Наслідки могли б бути набагато гірші. Росіяни обстрілювали прикордонні населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського, Ізюмського районів. У Вовчанській громаді горіли гаражі. Внаслідок влучань пошкоджений господарчий блок Центральної районної лікарні. Отримали поранення чотири працівники райлікарні, троє чоловіків та одна жінка. Ще один чоловік шістдесяти двох років також отримав осколкові поранення. Усі постраждалі в середньому стані. Загроз життю немає. Обстріли окупантів зруйнували житловий будинок у Куп'янську. Ще в одному домоволодінні виникла пожежа, без постраждалих. Залишається високою мінна небезпека. У Протопопівці Ізюмського району на вибуховому пристрої у лісі підірвався двадцятип'ятирічний чоловік. Він госпіталізований з пораненнями, стан середній. Підрозділи Сил оборони України відбили атаку російських окупантів в районі села Хатнє. Наші Збройні сили України тримають позиції та продовжують захищати Харківщину.